Дорогі ветерани війни, вдови, діти війни, усі наші співвітчизники, щиро вітаємо вас із найсвітлішим святом – Днем Перемоги! Схиляємо голову в пошані перед ратним і трудовим подвигом наших батьків та дідів.
Чимало свят дарує нам весна, як рідний дім, повернення з дороги. Та є найбільш хвилююче для нас величне свято – свято перемоги. Це свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти, не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде вічно жити.
Доземно вклонімося нині живим, хто проніс через війну любов до батьківщини, бажання бачити рідну землю квітучою та заможною. Мітинг, присвячений шістдесят дев'ятій річниці перемоги нашого народу в Великій Вітчизняній війні, оголошується відкритим.